Шокована матір з немовлям та закривавлені люди у швидких. Так вранці виглядала полтавська траса на Дніпропетровщині після смертельної аварії. Двоповерховий автобус, повний пасажирів, перекинувся посеред дороги неподалік Петриківки Дніпровського району. Аварія сталася близько п'ятої ранку. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням і автобус буквально винесло з дороги. З Києва до Дніпра в салоні автобуса їхали сімдесят людей. З них тридцять три внаслідок моторошної аварії зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Травми одного пасажира виявились несумісними із життям.
На місці загинув пасажир сімдесят шостого року народження. Також тілесне ушкодження різного ступеню тяжкості отримали тридцять три особи, серед яких малолітня та неповнолітня дитинка віком дві тисячі восьмого року народження та дві тисячі тринадцятого року народження.
На місці аварії моторошне видовище. Тут буквально дивом обійшлось без колосальної кількості жертв. На узбіччя речі пасажирів, взуття, одяг, а ще закривавлені серветки, якими, очевидно, обробляли рани постраждалим, та навіть термоковдра, якою зігрівали травмованих. Поранених шпиталізували до лікарень області, більшість у медзакладі Кам'янського. Чому ж водій не впорався з керуванням і допустив Д Т П? Серед неофіційних версій заснув за кермом. Цю інформацію не підтверджують і не спростовують в поліції. Утім, відомо, в автобусі був і другий водій. Тож, якщо причина аварії – це втомлений кермувальник, чому його не підмінив напарник?
За попередньою інформацією, водій був тверезий. Щодо швидкості вказаного транспортного засобу, це буде відомо після проведення відповідних експертиз в рамках розслідування кримінального провадження.
Поки правоохоронці з'ясовують усі деталі цієї смертельної аварії, тридцятидворічного водія двоповерхового автобусу вже затримали.
За вказаним фактом поліцейськими відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водія затримано в порядку статті двісті восьмої.
Наразі вирішується питання щодо оголошення керманичу про підозру. Досудове розслідування триває. У випадку, якщо його провину доведуть у суді, за смертельну Д Т П з пасажирами чоловіку може загрожувати від трьох до восьми років позбавлення волі. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.